Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Україна є суверенна і демократична, незалежна, соціальна, правова держава. Стаття перша Конституції України. Державною мовою в Україні є українська мова. Стаття 10 Конституції України. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканість і безпека визначаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Кожен має право на освіту. Стаття Конституції України 53. Громадяни мають рівні конституційні права та свободи та є рівними перед законом. Стаття Конституції України 24. Кожна людина має право на життя. Ніхто не може бути свавільним, позбавлений життя. Обов'язок держави захищати життя людини. Стаття 27 Конституції України. Незалежність. Нація, мова, єдність, свобода, мужність. Я громадянин України оковісті славі ліч подаю присягу та урочисто клянуся. Неухильно дотримуватись конституції та законів України.